Привіт! Вперше зробила замовлення в інтернет-магазині «Райський куточок». Замовила лише одинадцять рослин, доставка новою поштою. Та як дізналася, що доставка аж триста три гривні, подумала, це або дві коробки, або велика об'ємна. Виявилося, що і коробок дві, і одна така велика. По-перше, важка, я її взагалі не могла підняти. А по-друге, така величезна, здається, ніби я холодильник купила. У цьому магазині є післяплата, та я заплатила наперед. Побачимо, чи не пошкодую. Давайте подивимося, що я отримала. Роздивимося кожну рослинку. Це хоста. Хост у них зараз небагато. Це сорт Волверін, недорога, шістдесят п'ять гривень, популярна, проста, невибаглива, швидко наростає. І ось бузина чорна Black Lace. Перекладається як чорне мереживо. Такі в неї темні-темні мереживні листочки. Коли я показувала свою гірку на погребі, я сказала, що не знаю, які б кущі посадити, щоб українські. Було багато порад. Щиро дякую всім за підтримку підписками, вподобайками, коментарями. Так от, порадили бузину. Це дійсно наша українська рослина. Гарні сорти виведені зараз. Ще варієгатну хочу. А це ялівець Хорстман. Шукала його після того, як у відео в одному саду побачила. Схожий він мені на якесь чудовисько. У нього гілки вниз звисають. Бачила в інших інтернет-магазинах, але дорого. Оце знайшла найдешевше. Трьохрічний саджанець за сто дев'яносто п'ять гривень. Я підставляю фото з сайту цього продавця. Там є назва, ціна кожної рослини. Це і морозостійкий ялівець, і спеку витримує. Добре росте як на сонці, так і в затінку. Дуже хотіла саме цю рослину у свій сад в лісовому стилі. Наступна рослина – лапчатка кущова. Це височенький кущик, до метра або й вище може виростати. Та гарно переносить стрижку. Ось цей саджанець я обріжу, щоб густим кущиком ріс. Цей сорт славиться тривалим цвітінням з травня до жовтня, цвіте з весни до осені, уявляєте? Мрія садівника – постійне квітування. Ще й стійка рослина. Любить сонце або півтінь.
Я планую повністю переробити свої сонячні квітники. Це для одного з них, в якому будуть всі рослини, що цвітуть тільки білими квітами. Ось ця будлея, що білим цвіте, туди ж. Це будлея Давида White Profusion. Виростає півтора-два метри у висоту, а суцвіття можуть досягати сорока сантиметрів. Ще не мала в себе будлеї та буду знайомитися. А от дерен один навесні купила, то дуже сподобався. У мене сорт Елегантісіма, а це дерен білий Сібіріка варіегата. Схоже листя, таке ж яскраве. Хочу яскравості у мій тіньовий сад. Про це й пишуть, що він гарно переносить тінь, те, що треба. Стійка рослина і до морозів, і до спеки. Я довго не наважувалася купляти чагарники, вивчала, спостерігала за ними в інших садах. А ось друга будлея. Який величезний саджанець! Біла була двохрічна, а це трьохрічна рослина. І сто тридцять гривень за такий кущ – це дуже гарна ціна. Видно, що листочки здорові, блискучі, чистенькі, цвіте блакитними квітами, а пахне... Обидві будлеї мають приємний аромат. Їх бджоли, метелики люблять. Ось такі величезні саджанці не очікувала. Я завжди шукаю, де дешевше, то тут гарні ціни. Я взагалі думала, що будуть в половину менші рослини. Звикла отримувати малесенькі. І я ніколи при замовленні не говорю, що я блогер, що буду знімати розпаковку, щоб все по-чесному. Я взагалі подумала, що якщо замовлення вже оплачене, то можуть вибрати і покласти гірші рослини. Ну, не знаю, це в них гірші чи кращі, але я в приємному шоці від цих розмірів. Напишіть своє враження і чи купляли ви в райському куточку. Це гортензія волотиста білий ведмідь. Шукала саме цей сорт за великі суцвіття і міцні стебла, що не розвалюються. Великий саджанець, величезний. Я такі маленькі купляла навесні, маю чотири кущики. сто сімдесят гривень для такого куща, ну це недорого, правда ж? І вже й квітнути буде, мої ще цього року не цвітуть. Гарно сформований кущик, але я кілька гілок обріжу, щоб йому було легше, бо весь торф буду витрушувати. Було у мене випадки, що ось так влітку пожаліла рослини, щоб не травмувати кореневу, посадила з усім, то мало не втратила, довелося викопувати й садити заново.
А ось яка краса! Ну, я ще таких великих саджанців не отримувала. Купляла й дорожчі, та менші були за розміром. А тут оце за сто дев'яносто п'ять гривень. Готове дерево, майже мого зросту. Ох і гарний деренце. Такі міцні стебла. Я його буду деревцем формувати, а інші густими кущиками. Це дерен білий Міракл. Ну, дуже гарний. Рослини дуже добре политі, залиті прямо, бо торф швидко висихає, а в дорозі жарко. Із міста Калуш Івано-Франківської області мені в Полтавську їхали рослинки два дні. Я відразу забрала, чудово доїхали, гарне пакування, рослинки закріплені були, ціленькі, ніхто не постраждав. Це все рослинки з великої коробки. Ще будуть із меншої. Я не показала, як я розпаковувала велику коробку, та покажу меншу, разом розпакуємо. Цікаво ж, як продавець пакує свої рослинки. Ось скільки зеленого щастя. Та це ще не всі, тут дев'ять рослин, а двох ще не вистачає. Ось іще одна коробка, менша, і тут повинно бути дві рослини. Давайте подивимося. У кожній написано, де верх, написано, щоб не перевертали. І ось такий сюрприз. Я розрізала і хочу показати, як рослинка закріплена. Тут навіть якщо перевернути догори контейнером, то нічого з рослиною не трапиться. Контейнер закріплений проволокою, зафіксований так. У великій коробці контейнери теж кріпилися проволокою до коробки, тільки по-іншому. Ось така ціленька, неприм'ята. Так приємно, бо бачила різне пакування і без пакування бачила. І ось дві рослинки. Вони з'єднані скотчем, і ще там підмощено, щоб щільно стояли, щоб не совалися. Це ялина канадська Daisy's White. Та її треба бачити навесні. Тоді вона вражає білими приростами, дуже-дуже світлими. Давно на неї поглядала, та це дорогий сорт, а тут знайшла за сто п'ятдесят гривень. Тільки стовбур у неї не один, а багато.
Подивіться, це не дерево, а кущ. Тут навіть не два стовбури, а три великі і ще гілки. Ну, не знаю, що тепер з ними робити. У мене вже була ялина з двома стовбурами. Я довго думала, а потім один таки обрізала. Трохи лисенька була, та вже заростає. А тут навіть і не знаю, що й робити. Порадьте, хто знає, знавці хвойних. А це барбарис Тунберга Діаболікум. Яскраво-яскраво жовтий, а молоді прирости помаранчеві. Молоді листочки жовті з помаранчевим. Побачила його на каналі Кучерявий сад. Привіт, Олечко! Так він мені сподобався. Запитала, що за сорт, і ціле літо шукала, не могла знайти. А тут знайшла ще й недорого, за дев'яносто п'ять гривень. Невеликий саджанець, та це не він маленький, це оті інші великі, бо я здебільшого отакі маленькі й купляю. Тож коли коробку, як холодильник завбільшки, побачила, а потім і рослини, я в шоці від райського куточку. Ще й знайшла тут рослини, які довго шукала. І ціни привабливі. Мінімальна сума замовлення у них двісті гривень. Дуже зручний сайт, приємне обслуговування, швидко відправили. Ось таке моє перше знайомство з райським куточком. Дякую тим, хто підказав. Уже маю списки замовлень на осінь у інших продавців. Розпаковок буде багато. Дякую за увагу. До нових зустрічей!